Нічого не продаю, до церкви не ходжу. Так, на божевільних, що пропонують поговорити про Біблію, ви не схожі. А ви, напевно, друзі Сені. Сигналізація? А, точно! Сигналізація. Сеня мені про це щось говорив. А я то думаю, що це блимає постійно і звук такий неприємний. Так а чого ж ви в коридорі стоїте? Ви заходьте, говорити поміж порогом — це дуже погана прикмета. Мені це моя ворожка сказала. А ще речі передавати і <laughs> цілуватися. Проходьте, сідайте, я, напевно, вам чай зроблю, якщо він тут десь є. Я? <laughs> Так я Карина, подружка Сені. Живу тут вже другий день. А ви, до речі, теж не представилися. От мені моя ворожка говорила, що джентльмен повинен представитися першим. Ну, приємно. Дуже приємно. Ну що, тепер ми знайомі, можна і чай випити. Чи ви не по чаю? Так, так, так. Тут був десь у Сені цей колекційний коньяк. Я просто не можу. Я ЗОЖ, йога, я не по цих справах. Але я вам зараз наллю. Кот. Точно. Він у мене в сумці. Ви тут поки сідайте, можете чайник поставити. А я зараз за сумкою сходжу. Я миттю.